Доброго дня! Сьогодні у нас показ процедури видалення старого татуажу. На цих бровках було зроблено декілька процедур. Зараз вони мають такий сіро-синій колір. Сьогодні ми будемо працювати ремувером Delete. Попередньо на нашу дівчинку було нанесено первічну анестезію на 10 хвилин. Анестезійка в нас була Depain. Працювати я буду сьогодні голочками 5 RS LT. У нас сюди додано буквально одну каплю ремувера. І зараз почнемо. Зараз я з нашої клієнтки зняла первічну анестезію хлоргексидином. І далі ми будемо працювати насухо, тобто вже мочити диски я не буду. Починаємо дуже повільно, повільними рухами. Натягли добре шкіру, голка з кожи не виходить. Глибина така ж сама, як при роботі, при напиленні брівок. Поступово, потихеньку працюємо лише у зоні перманенту, тобто на чисту шкіру ми не виходимо. Рухи повільні, не глибокі. Скажіть, вам боляче? Ремувер досить м'який, тобто він не травмує шкіру. Час від часу набираємо з капси ремувера, працюємо разом з ним, пропрацьовуємо. У нас буде трохи виступати кров'яна роса, це нормально. Наше завдання трішки зрихлити шкіру, аби ремувер зміг попасти до пігменту. Старанно оброблюємо усю поверхню. Рухи можуть бути вперед-назад, можуть бути кругові. Можна працювати навіть під невеликим нахилом. Зараз усе це знімаємо сухим диском. І якщо клієнтці не боляче, можемо пройти ще один разок. Зараз ми спробуємо, а ви нам скажете. Іноді сукровицю убираємо. Зараз рухи вже можуть бути більш легкими, навіть трохи довшими, бо ми вже шкіру вскрили і можемо легенько тут пропрацювати. Боляче? Ні. Ні. Добре.
Ремувер. І закриваємо плівкою на 15 хвилин. Те ж саме ми зараз зробимо з іншою бровкою, з другою. Повільні рухи. Ремувер досить добре справляється з бровками що сірими, що красними і зеленими. Зелений колір лазер не бачить, а от для ремувера це не становить проблеми. По родимці ми не працюємо. Втираємо сухим ватним диском і проходимо ще разок. Боляче? Не боляче. Добре. Знову протираємо сухим ватним диском і наносимо наш ремувер. І також під плівочку і залишаємо на 15 хвилин. Так, у нас вже минуло 15 хвилин. Знімаємо плівочку. Сухим диском витираємо все. Те ж саме робимо з другою бровкою. Наші бровки трішки почервоніли, але почервоніння пройде десь через півгодинки. Вони вже будуть нормального кольору. Клієнтки розказуємо, що те ж саме робимо, що і з перманентом. Тобто не мочити, не здирати, не чесати. 2 неділі без сонечка, без сауни, ну і без моря. От. Так, в принципі, все, на цьому процедура закінчена. Бровки вже зараз стали світлішими. І наступну процедуру ми зможемо провести через 1,5-2 місяці.